Добрий день, шановне панство. Нутрії наїджені вже, маму суть. Я їх трохи налякав, самка вже відбігла. Але вони вже, дивіться, достатньо великі і вже якщо від біди, то можна і їх відлучити від мами, бо вони вже мають біля кілограма. Так, вони, якщо будуть жити без мами, то звичайно вони будуть трошки відставати в рості. Але вони вже не пропадуть, дадуть собі ради, бо вони практично все вже їдять. А тепер для того, щоб годувати нутрій, щоб здешевити годування нутрій, звичайно, добре, хто має, хто має город. І я зараз вийду на город і вам покажу, що в нас вже є, що росте, що, як я порався на городі. Так. Ось тут в мене топінамбур був, я його рив, рив, на весну стільки оставив, але я вже пізньою весною його викопував і практично миші все повиїдали. Не знаю, якщо він посходить, то я його підгорну. Не знаю, чи буде толк з нього, чи не буде. Тут у нас нещасна клубніка. Не знаю, клубніка минулого року було сонце і підливали, і чорний той його, та плівка чорна, що ми положили, мені здається, що вона, ну, трохи вона, не знаю, її, напевно, треба ще прикривати, бо вигоряє все. Вигоряє, ну, пропадає. Так, далі. У нас тут маємо щавлик ось такий, во, який маємо ось такий во, е, часничок. Часничок хорошенький вже. Я минулого року достатньо кидав листя, але листя вже немає. В принципі, я, якщо листя я, ну, є трохи листя є, місцями вітер його покрав, напевно, або вже переробилося. Часник, дивіться, вже пів метра догори. От. Тут у нас ревень. Дружини квітки вона трошки покупала, а тут ще територія, яка має оратися. Ну, але ще достатньо мокро. Так, йдемо далі. Зараз ще маю цибульку нарвати. Тут часник, сунички в рядочок, цибулька, редиска нещасна.
І той салат. Цибулю попхали, яка, ну, така напівгнила була, м'яка, то запхали, може, з нею щось буде. І тут я не можу натішитися своїм, е, своїми бобами. Боби, щоб були гарні, вони тут будуть гарні, тому що, е, по-перше, вони рано посаджені, по-друге, сорт вис- е, великий, і вони будуть приблизно метр, а то й вище, до метра п'ятдесят. І ще якщо їх я підживлю, не полінуюся, то боби в мене гарно ростуть. І так, ось теплиця. В теплиці я поки ще помідорів не садив, треба буде вже з неділі посадити помідори. Тут укропчиком ми трошки посадили і росте салат. Дивіться, салат вже такий файний, треба. А тут я для того, щоб були гарні помідори, я посадив, висадив один той, два рядочки їх висадив, накривав, щоб вони прийнялися. І суть яка, я, так як я показував, тут, тут є високі грядки. В принципі, тепер треба лити воду побільше, бо якщо е, е, високі грядки запрацюють, то буде тут посуха, тому що знизу буде йти тепло. Ось. Помідори, ну я б не сказав. Ще на вікні вже такі файні-файні помідори. Але сьогодні двадцять третє квітня. І я на вулиці висаджую помідори біля, ну вже в травні. Стараюся в перших числах до десятого травня, щоб висадити помідори, бо дуже шкода, якщо будуть заморозки. Ходячи по городі, поки я знімав відео, у нас тут з'явилося одне яєчко, і то вже сьогодні друге. І будемо, маємо вже два яйця. Йду я далі знімати по городах, може ще одна курка знесеться. А тут я не можу натішитися своїм городом. В сусідах, бачите, в мене теж майже такий зелений город був. Сусіди ще не поорали. А в мене вже город е, зораний. І завтра ще посадити десь коло одної сотки кукурудзи. І буде все. Картопля посаджена, буряки для е, нутрій посаджені. Е, Також я посадив трошки соняшника, запхав. Я ще ніколи соняшника не садив. От там клаптик такий на самій гіршій землі в кінці городу, щоб він тінь не робив, то я його там посадив.
Так, тепер що ще? Осталося на городі гарбузи, кабачки посадити, то, напевно, ще заскоро. Ну, не знаю, буде час. То, ну, протягом тижня ми то все посадимо. І, напевно, десь після Юра, як завжди, ми стараємося посадити огірки на Юра садять нас, то десь п'ятого травня, напевно. Отут була велика купа в нас спалив, і навіть його тут не переоралося, треба буде вручну купати, тому що вогонь був ще гарячий, не можна було то все перекинути. Ось тут буде кукурудза. І йдемо ми зараз ще до риби. Я вчора, вчора було досить-досить тепло, ми там рядом садили город. Я буряки садив, то досить довга процедура була, бо вручну мотичкою садив. А там в кущах, де той росте, очерет, риба так там терлася до берегів, що ого. Ну, рибкам я, е, звичайно, кидаю десь раз в тиждень біля літри гранули. Гранулу кидаю ту, що роблю е, нутріям. Ну, так підживляю. Бачите, вон водорослі якісь повиростали. Я думаю, тут три кілограма карпа і, можливо, є ще з осені білий амур, там декілька штук може є, то вони то озеро почистять, поз'їдають. О, тут, дивіться, я не знаю, чи ви бачите, тут, напевно, карасики маленькі. Сонце гріє. Треба було хліба взяти, і ми б бачили. Рибки я перейшовся кругом ставочка, то там достатньо таких невеличких косяків карасика, напевно, дрібненького, дуже дрібненького ходить. В принципі, декілька років карася зовсім не було. Минулого року дуже-дуже впала, е, впала вода і чаплі ходили, то я ще давніше, як тримав рибу, то я возив їм водорослі, і з водорослями я в ставок завіз ротанів. Ну і ротани, напевно, всю ікру і мальок виловлювали, що карасика практично в мене не було. А того року, й дивлюся, ротанів, видно, вже нема, чаплі, які були, то повизбирували весь мальок е, ротанів, або він пропав. І карасик є. Тепер дивіться, черешня в мене цвіте гарно.
Ну, я, може, не обрізаю її, я не бавлюся з деревами. Ось. І в мене дуже гарно тут зацвіла слива. слива. Сливки великі, але червиві. Дуже багато. Ось. А тут під ногами корм для нутрій. Бачите, кульбаба цвіте. А по межах у нас ось такі ворови, наповнені водою. Тут в мене, так як зі ставка трошки, то все вода, бачите? От. Так як в мене тут е, е, ставок викопаний, то я підняв на сантиметрів двадцять, а то й пів метра місцями. А в сусіда він, дивіться, повні, повні рови майже води. Ну і що маємо, то маємо. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.